Так, ну що, добрий ранок. Нарешті я бачу цей вид зранку. Тут прям неймовірно. Клас. Зараз будемо йти на сніданок і вже їхати гуляти по Комо. Так, сніданок вже у нас. Тут теж краєвид просто топ. Так от снідаєш і з таким видом з вікна. Дуже круто і дуже великий вибір. Я, мабуть, пораджу цей готель, напишу його назву. Мені тут дуже сподобалось. Ми вже виїхали з нашого готелю. Наш готель знаходився у містечку Коліко, і зараз ми направляємось у Варенну. Це близько дев'ятнадцяти кілометрів звідти, і ми дуже хочемо посетити віллу Монастеро, тому що це була моя давня мрія. Поки ми їхали, я назнімала ось такі от гарні відео з нашої дороги. І я хочу сказати вам так, що подорож на автомобілі, звичайно, має свої плюси. Поки ви їдете до запланованого місця, ви можете побачити маленькі містечка, у яких просто живуть місцеві, де не дуже розвинений туризм і де можна побачити атмосферу справжньої Італії. Дуже раджу вам, якщо ви плануєте сюди їхати, замислитись над тим, щоб взяти з собою автомобіль. Ми вже приїхали на віллу Монастеро. Вона знаходиться у містечку Варенна. Чесно скажу, це була моя дуже велика мрія, і це неймовірні відчуття, коли е, ти на щось дивишся на Ютубі, в Інстаграмі, і тут просто ти бачиш це своїми очима. Для мене це просто нереально. Я зараз хочу піти і подивитись на сади. На жаль, сьогодні музей був зачинений, тому нас попередили, що можна купити квиток тільки у сади. Але я думаю, все ж нічого страшного. Найголовніше тут саме сад, а музей це вже, ну, цікаво, звичайно, було б туди потрапити, але я думаю, що, сподіваюся, що я тут не востаннє, тому е, Думаю, так буде нормально. Білети, до речі, е, квитки коштують десять євро, це просто сад, і дев'ятнадцять євро, якщо ви хочете ще зайти в музей. Але, чесно, не знаю, чому він сьогодні зачинений, і взагалі це тільки сьогодні, або це, е, на якійсь, е, довшій основі, тому, ем, не знаю. Ви можете приїхати і перевірити вже самі, чи буде відчинений цей музей. А зараз, е, ходімо дивитися сади.
Звичайно, озеро Комо – це дуже популярне місце для туристів зі всього світу. Але навіть не дивлячись на те, що туризм тут дуже популярний, це місце не зіпсовано їм.
А ще трошки хочу вам розповісти саме про історію цієї вілли. У неї було дуже багато власників. Взагалі, спочатку це був жіночий монастир. Але такий головний її власник, завдяки якому майже вся ця краса і всі зали в музеї збереглися, це був Вальтер Кес, це німецький підприємець. Кажуть, що взагалі зараз, а, у музеї всі кімнати, вони майже в первозданному вигляді. На жаль, ми не можемо сьогодні це перевірити, але я думаю, ви можете знайти, є багато, а, фотографій в інтернеті, там дуже гарно, е, і взагалі вражає. Тобто і історія усієї вілли, вона дуже давня, і вся ця краса, вона збережена. І, до речі, дуже вона ще популярна завдяки саме своєму ботанічному саду. Тут кажуть, що дуже багато різних видів, е, дерев, е, рослин. Я не дуже на цьому розуміюсь, але кажуть, що тут є і африканські пальми, ну, дуже різні там і квіти. Я не дуже буду вам про це розказувати, тому що я не спеціаліст у цьому, але справді тут, е, класні дуже дерева, квіти, тут також є цитрусові дерева. Подивитись справді є на що.
Друзі, якщо ви будете на озері Комо або на віллі Монастеро, я дуже раджу вам просто присісти біля озера, виключити всі свої думки, відволіктись від своїх проблем. Тут можна просто дивитись на гори, на рослини, на дерева і відчувати себе щасливим. Саме для цього, я думаю, і була створена ця вілла.
Також зараз віллу можна замовити для проведення весіль або якихось фотосесій. Також я прочитала, що можна навіть орендувати тут кімнати. Взагалі, вілла Монастера має дуже цікаву історію. Трошки про неї я розповім вам у відео пізніше. Але хочу наголосити, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році була створена громадська організація Вілла Монастера. Саме зараз вона відповідальна за віллу, за її благоустрій та всі питання, зв'язані з цим.
Також, до речі, тут є отакий ось кафетерій, можна присісти, випити кави. Не знаю, у нас зараз не дуже багато часу, тому я думаю, що ми вже десь у Белладжио сядемо поїсти і випити кави. Так, ми вже виходимо з садів, ми пройшли всі сади повністю. Зараз ми плануємо дійти до парома і на паромі вже поїхати до Белладжио. Це теж неймовірне місто на озері Комо. Всюди також радять його відвідати, тому, звичайно, я скористаюся цими порадами. І зараз ми поїдемо туди. Як підійдемо, підійдемо до парому, я вам покажу, скільки це коштує. А поки що я погуглила, і це десь чотири-п'ять євро з однієї людини.
По дорозі на паром ми також вирішили трошки погулятися центром містечка Варенна. Воно неймовірно затишне, дуже вражає своїми чистими, гарними вузькими вуличками. Також є дуже гарні спуски до озера. І також туристи і місцеві сидять прямо біля озера і просто насолоджуються його видами. До речі, ми їхали з Варени напряму до Белладжио без інших зупинок, тому це зайняло близько шести хвилин. Дуже швидко, але при цьому ви отримуєте неймовірні види під час того, як їдете на паромі. Також хочу показати вам гарну набережну міста Белладжио. Людей тут одразу більше, але це й не дивно, тому що населення Белладжио у чотири рази більше, ніж населення Варени. І складає воно біля трьох тисяч людей.
Зараз ще трошки вам розповім, як доїхати з Варени до Белладжио. Ми їхали на паромі. Ціна чотири євро шістдесят центів у один бік. Ми, звичайно, взяли у два, у дві сторони, тому нам це вийшло близько, ну, дев'ять двадцять євро. Ось зараз у нас тут є одна годинка, ми погуляємо, тобто от такі от відстані Між відправками. Е, Ми тут зараз годинку погуляємо, десь поїмо, трошки прогуляємось. Тут неймовірна набережна, дуже гарно. Тому е, я думаю, що годинки все ж вистачить. Наступний е, паром десь у п'ятій вже. Це дуже пізно е, для нас, тому що ми хочемо ще у Мілан заїхати. Тому, думаю, просто погуляємо годинку і поїдемо вже до Мілану. Так, ми зараз прийшли пообідати, зайшли тут у ресторанчик поруч прямо з озером. Е, Замовили піцу, я ще взяла собі капучино. А зараз спробуємо. Думаю, що тут буде непогано. Е, Тут вид з ресторану дуже гарний. Е, До речі, тільки що бачили, як е, тут припарковані машини, і от вже їм виписали штрафи. Ми залишили машину у Варені, тому ну, і сюди було б дуже довго нам їхати, і взагалі немає сенсу, тому що ми зараз вже поїдемо з Варени в Мілан. Тому робити такий крюк великий, щоб приїхати у Белладжио, просто немає сенсу нам зовсім. Ось зараз поїмо і будемо вже назад йти на паром. Тут, до речі, не відкритий а, заклад, не відкрита тераса, але можна зробити ось так. І тоді вже бути ближче до озера. Ось такий от вид з цього ресторану. Дуже гарно. Зараз спробуємо, чи смачна тут піца, тому що я думаю, що тут взагалі всі заклади, вони, звичайно, туристичні. Ну, зараз спробуємо. Ми вже поїли. Тут е, цікаво, що просто за те, що ти сідаєш, а з однієї людини три євро. Ну, це Європа, це тут нормально. Тому зараз я вже швидко буду пити каву, і через десять хвилин у нас вже паром, і ми будемо вже їхати назад у Варену. Я б радила закладати сюди більше часу, тому що ми не піднялися в місто, ми це зробити не встигли, але наступний паром аж у сімнадцять п'ятдесят, це дуже пізно для нас, тому ми вже поїдемо у Мілан. Але я раджу, е, закладати більше часу, тут справді є що робити, тут дуже круто буде погуляти довше.
Трошки покажу вам ціни в цьому ресторанчику, їх меню. Зараз зупинюсь на піці, щоб показати вам, тому що піцу в Італії можна використовувати як мірило цін. А тепер пропоную вам просто насолодитися красивими вуличками містечка Белладжио.
Так, ну що, думки матеріальні. Я сказала, що треба більше планувати, щоб відвідати Белладжио. І що ви думаєте, ми запізнилися на наш паром. Точніше, не так, ми не запізнилися, ми стали у чергу на інший.
Але завдяки тому, що ми запізнилися на наш паром, ми змогли зайти у собор Сан-Джакомо. Сан-Джакомо вважається покровителем міста Белладжио. Також це вважається головною площадю цього міста. Навпроти є також дуже гарні маленькі вулички вузенькі. І, звичайно, я зайшла у середину, тому що вхід у цю церкву вільний. Але, на жаль, все прекрасне має властивість закінчуватися, тому ми вже біжимо на наш паром. Ось, до речі, так виглядає місце, куди прибуває паром, і, до речі, ось він вже на підході. Під час нашої поїздки пішов маленький дощик, але це не зіпсувало атмосферу. Тим паче на паромі є закрита частина, закрита палуба. Тому, якщо вам холодно або дуже сильний вітер, можна піти туди. В цей раз, до речі, ми їхали трошки довше, тому що ми їхали з іншими зупинками через містечко Менаджо. І поки ми йдемо до автомобіля, можна понасолоджуватися чудовими видами Варенни.
Так, ми вже дійшли до машини. Зараз будемо їхати далі у Мілан. Слухайте, ну, озеро Комо – це таке місце, звідки не хочеться, е, так рано, звичайно, їхати кудись. Але що робити? Програма у нас дуже насичена, ми її самі собі продумали, тому у нас попереду ще дуже багато цікавого, а вечір ми вже будемо гуляти і проводити у Мілані. Тому наступні кадри вже, як ви здогадалися, будуть з Мілана, тому що ми поїхали.
На цьому вже будемо завершувати це відео. Дуже дякую вам за перегляд та підтримку мого каналу. Підписуйтесь, ставте лайки та натискайте колокольчик. Мені буде дуже приємно.